Вітання, шановні друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас запрошую до традиційного щотижневого підсумкового огляду карти бойових дій під назвою «Що на фронті?». Долучайтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Отже, я, напевно, розпочну із тези того, що насправді зараз все більше і частіше, я це буду з тижня, напевно, до тижня все більше і частіше говорити про те, що війна дрейфує із поточних зіткнень на лінії бойового зіткнення до уражень тилів одне одного. Від того, як успішно будуть вражатися тили росіян і з їхнього боку наші тили, буде, вочевидь, залежати якийсь більший успіх, тому що війна переходить справді в більш таку економічну фазу, і, на мою думку, це майбутня наша реальність. Не варто чекати, навіть попри те, що Верховний головнокомандувач, президент говорить про те, що, мовляв, ось-ось ми вже близькі до миру, як ніколи. Це варто розуміти, він грає на західну аудиторію, він грає на західну публіку, він працює і грає на Дональда Трампа. Відповідно, виходячи саме з таких міркувань, потрібно і оцінювати всі ці його судження та висловлювання. Хоча, справедливості заради, звісно, що до президента теж можуть бути у контексті цих далекобійних ударів одне по одному претензії в частині того, що, мовляв, ну, почекайте, пане Володимире Олександровичу, ви говорили про те, що якщо буде блекаут у Києві, то буде блекаут у Москві. Його в Москві немає, його в Москві не фіксується. І це, чесно кажучи, ну, просто чергове питання до інформаційної політики, для чого ми робимо подекуди голослівні заяви. Але направду війна переходить все більше в формат обстрілів тилових. Росіяни, ясна річ, зробили нам серйозні проблеми з енергетикою. Ми, в свою чергу, в силу своїх можливостей та спроможностей завдаємо ударів, наприклад, по тому ж таки Атланту Аеро. Це доволі вагоме підприємство, яке виробляє БПЛА «Молнія», і саме цього тижня по них було завдано удару в Таганрозі російському. Ну, а на фронті зменшується кількість та інтенсивність бойових зіткнень, воно само собою зрозуміло, тому що погода. Росіяни, тому що погода, завдають більше ударів по нашій енергетиці, і на фронті паралельно для них погода обертається, скажімо так, зворотньою медалею, стороною медалі, тому що погода, ну, росіяни теж, як би це дивно не звучало, вони люди, і вони мають схильність замерзати, тому і інтенсивність бойових зіткнень дещо на фронті знітилася за останні 7 днів, про що нам говорить Генеральний штаб. Ага, власне, що я хотів сказати ще в контексті тилових обстрілів, що краще проходить такі ситуації той, хто краще готовий. Зрозуміло, що зараз в енергетиці у нас, давайте загинати просто пальці по містах-мільйонниках, де росіяни створили загрозу і серйозні, подекуди навіть блекаути. Це Одеса, це Запоріжжя, це Дніпро, це Київ. Є ще одне місто, це Харків, яке, ну і Львів на нас, вочевидь, мільйонник уже, але Харків, який тьфу-тьфу-тьфу, постукаю по дереву, відносно добре проходить цей період, тому що Харків добре готовий. Більш того, нещодавно з'явилася інформація про те, що над Харковом почали збивати балістику. І це насправді прекрасна історія. Я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, принаймні монітори писали про те, канали монітори про те, що летіла балістика на Харків, і вона зникла. Тобто цілком вірогідно, що її збили. Цілком вірогідно, що у нас петріоти почали працювати в небі над Харковом. Відколи ця інформація з'явилася, росіяни дуже активно почали ці петріоти шукати. І знайшли їх. Тому що вже кілька днів в російському секторі Телеграму активно мусолиться відео феноменального знищення, ну, за їхньою версією, Петріота, хоча навіть їхні Z-блогери не вірять, що ось тут під Харковом, поблизу селища Високий, росіяни зуміли вполювати саме це пускову від цього зенітного ракетного комплексу. Власне кажучи, так, вони щось полювали, але навіть Z-воєнкори, вони дуже активно в секторі того ж таки Телеграму обговорюють, що це не Петріоти, це максимум макети. І дуже якісні макети, які росіяни видають зараз за велику пропагандистську перемогу. Тобто можемо констатувати те, що вони знову знімають, констатуємо те, що вони знову використовують пропагандистські відео для того, щоб видавати свої бажані перемоги за уявну дійсність. Хоч це не применшує тієї історії, що росіяни реально будуть шукати петріоти, якщо вони справді з'явилися в Харкові. Але станом на сьогодні це не більше, ніж пропаганда. Пропаганди від них є багато. Пропаганда відбувається флаговтичництвом, яке в силу того, що погода зараз доволі серйозні морози, змінила цю тенденцію флаговтичництва. Дещо менше, можна так говорити, осінтери фіксують інфільтрацію противника, тому що фізично доходить менше піхоти до тих тилових зон, де росіяни вивішують свої прапори. Але об'єктивності заради варто говорити про ті ділянки фронту, де у нас, ну, на жаль, ситуація набрала вже геть зовсім незворотного формату, і цими ділянками фронту, зокрема, наприклад, в районі Покровська є Мирноград. Тобто, насправді, оборона Мирнограда зараз завершується. І варто визнавати, варто говорити про те, що в нас плюс-мінус є шанси збудувати тут лінію фронту, наскільки це можливо, по лінії Родинське, Красний Лиман, Світле, Рівне. Ось таким чином. Ті залишки наших військ, які залишаються от у цьому секторі Мирнограда, їх терміново треба виводити. І я це в будь-яких своїх блогах говорю про те, що я дуже сподіваюся, що командування ухвалить правильні рішення на виведення наших військ, і зрештою суспільство теж має бути готовим до цього в якійсь мірі інформаційно-пропагандистського удару, тому що росіяни, звісно, що коли оголосять про захоплення Мирнограду, вони це будуть подавати як перемогу 2026 року, першу перемогу 26-го року, і вочевидь, ми маємо бути до цього готові, ми не маємо з цього знітитися, але ми маємо віддати в якійсь мірі цю перемогу їм, тому що далі оборона Мирнограда вже ну, є неможливою. Вона є незворотня в процесах і вона вже є неможливою. Там інфільтрація противника є настільки широкою, глибокою і кількісно великою, що продовжувати створювати навіть спробу утримання Мирнограду, це, на мою думку, є недоцільним, як і на думку багатьох інших, скажімо так, і військових, і аналітиків. Тобто нам інформаційно потрібно бути готовими до того, що українські війська в скорому часі вийдуть з Мирнограда, а росіяни будуть оголошувати цю перемогу по захопленню міста. Те саме стосується і Гуляйполя, тому що за останній тиждень навіть на мапі Deep State з'явилися такі значні ділянки просувань росіян якраз таки в Гуляйполі. Як самі діпи описували цю ситуацію, що тут склалася, ви бачите, в центральній частині міста доволі таки велика заштрихована територія. Це, з одного боку, не те, щоб щось нове, але з іншого боку, це і не є щось таким, ну, якби старим. Це заштриховування цієї території ознаменує те, що росіяни, які в цій ділянці Гуляйполя фіксувалися в доволі великій кількості, просто зараз їхня маса, критична маса людей, особового складу, який з'являється в цих ділянках, справді зараз дозволяють говорити про те, що, ну, відносно росіяни встановили контроль над цією територією в Гуляйполі. І найгірше насправді, що ситуація в Гуляйполі полягає в тому, що, ну, ця ситуація не буде зворотньою. Вона вже є незворотньою, процеси є незворотніми. Гуляйполе буде втрачене. В якійсь перспективі воно буде втрачене. І, відповідно, це вже не змінити. Ну, це треба розуміти. Так само, як відколи розпочалися бої за Покровськ-Мирноград, я багато разів говорив про те, що потрібно розуміти і бути готовими до того, що якщо росіяни інфільтрувалися десь до половини міста, накопичили там особовий склад та ресурс, то міста будуть втрачені. Це стосується Гуляйполя, це стосується Покровська, це стосується Мирнограда. Це в якийсь момент могло стосуватися Куп'янська, якби там не було вчасної нашої реакції та наявності достатніх резервів, які дозволили вибити логістику противника і продовжувати ще досі, продовжувати, однак, деокупацію Куп'янська, звільнення Куп'янська, зачистку його від противника, який все ще залишається в межах міста. Але от з того, що спостерігається по Мирнограду, Покровську і Гуляйполю, це вже незворотні ситуації. Хоч і окупанта стесують в великій кількості, але навіть на Гуляйполі другою найгіршою новиною процесу, що тут відбувається, є те, що ворог накопичив неймовірно велику кількість резервів тут. Тобто він якраз таки в осяжній перспективі цілком може перемістити на Гуляйпільський напрямок свій акцент, скажімо так, головного удару після Покровсько-Мирноградської агломерації, тому що вже зараз Гуляйпільський напрямок є другим за інтенсивністю з-поміж усіх бойових фронтових напрямків. Третім, до речі, є Костянтинівський, але повертаючись до Гуляйпільського, ми втрачаємо місто, ворог поглинає місто, точно так само, як це відбувається, наприклад, на Запоріжжі, в Степногірську, хоча там ситуація дещо краща. Там активніше є можливість працювати нашим пілотам, і там не така велика і значна концентрація військ противника, якою вона є в районі Гуляйполя. Костянтинівка і загалом, скажімо так, Слов'янсько-Краматорський напрямок, він теж набуває актуальності та популярності у противника за останній час, і це було передбачувано, тому що, ну, по-перше, Костянтинівка справді є третім за інтенсивністю напрямком бойових зіткнень з боку противника. Крім цього, в секторі Сіверська противник були зафіксовані його просування поблизу Федорівки та Свято-Покровського, це вже на правому березі, на лівому березі виходить річки Бахмутки, тобто на західному березі річки Бахмутки. Також у нас ще Ямпіль і ці райони Лиману. Дуже активно ворог працює, зокрема по нашій логістиці, котра пролягає в цій ділянці фронту через річку Сіверський Донець. Ось вона тут протікає, це Сіверський Донець, і все ще нам потрібно через неї здійснювати постачання для наших військовослужбовців через межі цієї річки, хоча це доволі таки непросто. Росіяни завдають ударів від Святогірська починаючи, Закітним поблизу Сіверська та Ямполя завершуючи. Тобто вони справді збільшують інтенсивність на Лимано-Сіверсько-Костянтинівському напрямку, що знаменує, як і передбачалося, зрештою, їхні спроби підготовки плацдарму, наступального плацдарму на 2026 рік на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Проте для того, щоб навіть якийсь гучний заголовок про це написати, ну, чесно кажучи, до цього ще як до неба рачки, до Слов'янська та Краматорська противнику, ще дуже багато їм потрібно зробити тут зусиль для того, щоб справді створити так званий плацдарм для свого наступу на 26 рік. Для того, щоб якось скажімо так, балансувати наші війська, росіяни теж цього тижня активніше почали діяти в прикордонних смугах, починаючи від, наприклад, Вовчанська на Харківщині. Зараз Вовчанську в великій, скажімо так, смузі фронту на багатьох напрямках від Вовчанських хуторів до Стариці Графського росіяни прощупують, промацують нашу оборону, здійснюють наступальні дії, використовуючи все ту ж таки чисельну перевагу особового складу. Це одна із локацій прикордоння. Крім цього, цього тижня якраз таки на мапі Deep State з'явилися рухи противника неподалік Глухова, населений пункт Комарівка, де ворог, бачите, зараз створив сіру зону, намагається закріпитися. Ну, тобто, безперечно, вони в подальшому будуть намагатися все більше і більше ударів нам робити. Ми згадаємо Грабовське на Сумщині, ось тепер ще Глухівщина. Так само є рух противника в цих смугах. Все це робиться для того, щоб, ну, якось розбалансовувати наші війська, змушувати командування вчиняти неправильно. Але, повторюся, станом на зараз все інтенсивніше, скажімо так, видається на те, що технології ведуть до нас нас до того, що основні удари відбуваються по тилах. Якщо російську піхоту залишити мідлстрайковими ударами без постачання, без логістики, без дронів, що є задачею, зрештою, для наших сил безпілотних систем, зокрема, паралельно зі знищенням тих піхотинців, які зараз є на передовій, це буде певною відповіддю на фронтову обстановку. Паралельно із цим великі надії покладаються на зрощення сектору діпстрайків. І не тільки дронами, але й ракетами. В цьому сенсі велика надія вже в свою чергу покладається на Михайла Федорова, новообраного міністра оборони, що відбулося якраз таки цього тижня. Від нього якраз таки, напевно, головні такі сподівання покладаються в контексті української балістики. Ну, побачимо, як він впорається чи не впорається з цією задачею, але від його успіху залежить і, зрештою, загалом наш загальний успіх на полі бою, і не тільки на полі бою, але й у наших тилах. До речі, «Українська правда» пише про те, про що багато хто говорив кулуарно, але не наважився говорити публічно, що, мовляв, одним із перших бажань Федорова на позиції міністра оборони є прагнення до зміни головнокомандувача та начальника Генерального штабу. Тобто йдеться, вочевидь, про Олександра Сирського та Андрія Гнатова. Наскільки це буде відповідати дійсності, чи є такий політичний ресурс, скажімо так, у Федорова, аби зробити такі ротації, ну, це ми зможемо зрозуміти лише впродовж певного часу. А наразі побажаємо йому успіху, тому що, повторюся, від його успіху залежить, ну, дуже багато. На тому поставлю крапку, друзі. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, бережіть себе. На все добре та до нових зустрічей.